Всім привіт! Як відомо, життя прожити – це не поле перейти. І протягом життя можуть траплятися різні обставини, через які ми можемо переживати різний рівень стресу. Іноді буває так, що ми переживаємо стрес і навіть цього не помічаємо. Це так званий тихий стрес, тобто неочевидний стрес від якихось надмірних постійних переживань. При такому стресі напруга постійно накопичується, вона нами не помічається, але дуже виснажує організм. В знаки дається такий тихий стрес не відразу, а лише через деякий час. Які ж ознаки можуть бути? Ну, по-перше, ви відчуваєте себе постійно втомленим. Навіть якщо ви цілу ніч спали, то зранку ви можете себе відчувати так, наче ви пахали ціле поле цілісіньку ніч. По-друге, це може бути дратівливість без причин. Ви реагуєте дратівливістю на будь-що і на будь-кого. І ваша реакція завжди більше, ніж ситуація. Хтось чашку не туди поставив, ну і все, і вас вже понесло. У вас починаються проблеми зі сном. Вам або важко заснути, або ви прокидаєтесь протягом ночі, або ви прокидаєтесь о 5 ранку і сну більше нема, або ви спите, але ваші сни такі тяжкі, тяжкі, що ви вранці почуваєте себе геть виснаженим. У вас зникає бажання займатися будь-чим. І навіть ті справи, які раніше вам приносили задоволення, більше не викликають ніякого бажання їх робити. У вас можуть бути часті головні болі, у вас можуть бути проблеми зі шлунком, це може бути постійно м'язова напруга, особливо в районі плече, в районі шиї, в районі рук, в районі щелеп і таке інше. Як же собі допомогти? Ну, по-перше, звернути увагу на своє тіло, де ви відчуваєте напруження, де у вас що болить, як давно у вас болить голова, як давно у вас проблеми зі шлунком. Просто звернути увагу на своє тіло, яке завжди нам подає якісь сигнали, що щось не так. Далі, якщо ви протягом тижня працюєте з великою кількістю інформації, треба знизити рівень інформаційного шуму, не дивитися постійно стрічку новин. За 2 години до сну відкласти усі гаджети і туди більше не заглядати. Протягом дня робити невеличкі перерви на 10-15 хвилин. Навіть якщо буде 3 таких перерви по 10 хвилин, то повірте, ви вже собі дуже допоможете. Додавайте щось приємне в свій день. Це може бути смачна кава, приємна розмова з другом, це може бути перегляд якогось цікавого фільму, прослуховування музики, прогулянки на природі, ігри з тваринами. Додавайте якусь помірну фізичну активність, йогу, розтяжку, якусь, хоча б 10-минутну зарядку. Далі.
Буде добре, якщо ви сходите на масаж, який допоможе вам заспокоїтись і розслабитись, або будете використовувати дихальні вправи. Ну, всім відома вправа дихання по квадрату. Бажано, щоб вам було з ким поговорити про ваші переживання і про те, що з вами відбувається. Якщо ви відчуваєте, що вже просто не вивозите усіх цих життєвих обставин, що з вами коїться щось незрозуміло, то краще звернутися за допомогою до психолога. Повірте, краще одна консультація на місяць, ніж жодної.